Ось до, стрибаємо, хопа, полетіли, зараз воду втопимось нафіг. А ні. Ось дивіться, у нас якийсь жучок, павучок, друзі, є. Можна порозмовляти з ними. Нажимаємо розмовляти, і тут вони між собою теревенькають. Тут треба, друзі, так скажемо, виконувати завдання, які вам говорять ці паучки. Ну, а ми погнали. Хопа, бачили, <laughs> як ми підлетіли гарно. Друзі, тут там можна багато чого робити. Можна павутинною, коротше, всю карту обфігарити, можна просто кайфувати від фізики даної ігрушки. Ось дивіться. Наприклад, так, хопа. І все, і ми стрибаємо. Хоп, все.